В цьому відео на тебе очікує 5 завдань, для вирішення яких тобі знадобиться логіка. Впораєшся з усіма, тоді можеш вважати, ти готовий до безпечного життя в інтернеті. Розпочнемо. Перше завдання. Тобі в соцмережі надіслали запити дружби з трьох акаунтів, які ти приймеш. Час пішов. Ну що, скільки друзів додав? Звісно, найбільше шансів потрапити до тебе в друзі у дівчини, оскільки аватарка без фото, а тим паче підозріла особа на аватарці, не вселяє довіри. Але пам'ятай, в будь-якому випадку, перш ніж додавати друга, обов'язково перевіряй інформацію на його сторінці. І якщо хоч щось викликає в тебе підозру, сміливо видаляй запит. Йдемо далі. Реєструючись на сайтах, тобі пропонують створити обліковий запис та вигадати пароль. Який зазвичай обираєш ти? Безпечний пароль – це гарантія того, що ваша особиста інформація перебуває під надійним замком. Тому, обираючи його, ніколи не використовуй популярні прості паролі типу 1234, а також інформацію, пов'язану з тобою, наприклад, дата народження або кличка твого чотирьохлапого друга. Пароль має бути складним, використовуючи як цифри, так і літери. Додай до них нижній, верхній реєстр, а також зроби одну з літер великою. Наступне завдання. При виконанні операції на сайті у тебе запросили персональну інформацію. На якій вкладці варто продовжити виконання дій, а яку сміливо можна закрити. Якщо ми уважно прочитали назви сайтів, то повинні були помітити, що на першій вкладці слово Google написано з помилками. Отже, цю вкладку ми можемо сміливо закривати. На другій назва викликає довіру, але відсутній знак замочка, який вказує на захищеність з'єднання, тому теж не варто поспішати вносити свої дані. А от третя вкладка викликає довіру, тому на ній можна продовжити працювати. Вирішив поділитись фото з твоїх вихідних? Що ж, обирай, які опублікуємо. Не варто поспішати публікувати фото, які можуть скомпрометувати тебе, або фото з друзями без їх попереднього дозволу на це. Ділися онлайн лише тими речами, які ти був радий показати всім. Останнє завдання. Давай перевіримо твою електронну пошту. Здається, там є листи. Відкриваємо.
Виграш в лотерею – це найбільш поширений вид шахрайства, тому лист видаляємо. Цікаве ім'я відправника, чи не так? Видаляємо лист. О, а це відповідь від Оленки. Вона прийняла моє запрошення. Круто! Сподіваюсь, ти дотримаєшся саме таких правил. Тоді вперед до безпечного використання інтернету.